Вітання, друзі! Це канал Olga Agrum про скрапбукінг. І сьогодні, як бачите, поряд зі мною мій чоловік, його звати Діма.
Вітаю всіх.
Так, і вже, мабуть, десь біля місяця пройшло того часу, коли я збирала питання в Інстаграм. Вам було би цікаво спитати мого чоловіка, як він відноситься е, до мого хобі скрапбукінг. Все, питання я ваші зробила, скинула і зараз буду просто задавати, а Діма буде відповідати, як він це знає.
Я, бу- я буду намагатися відповідати.
Зазначу, що він заздалегідь не знав жодного запитання. Він трошки хвилюється, думає, що вже втратив всі свої навики, да?
Та-та, мабуть, забувся, так.
<laughs> Призабувся трохи. Але, в принципі, дівчатка були дуже до тебе добрі і, в принципі, питання доволі, як на мене, да.
Легкі.
Ну, зараз побачимо.
Ну, це як на тебе.
<laughs> Це як на мене. Так. Таке питання. Чи розповідає Оля щось про скрапбукінг?
Так, звісно, я знаю, що вона бере участь в, е, в польській команді е, по паперу. Е, я просто, чесно говоря, трошки я забув, як він, як він називається. Crafty O'Clock, мені здається, так?
Правильно! Молодець.
І, е, та, і що розповідає, що спочатку вона була як запрошеним дизайнером, і що ти робила більше робіт, чим, ніж ті, хто був в постійній команді. І потім вони тебе запросили і просили, щоб ти подала, вона звернулася до тебе.
А це, можливо, не можна розповідати.
Да. Добре, це буде, це буде секретом.
Ну, не надо. Да. Так, що ще я тобі розказую?
Що ще розказую? Що ти замовляєш там, на тему багато всяких речей для цього, що ти прибираєш, прибираєш, намагаєшся впорядкувати свій офіс, де ти, де ти, де ти працюєш, і ти робиш альбом зараз.
Зараз розкаже всі секрети. Тут, до речі, будуть зараз питання про це теж. Угу.
І для цього ти, ти розібрала місце, щоб в тебе був плотер, щоб міг, міг працювати.
Окей. Угу. Так, наступне питання. Чи мотивує дружину творити щось нове? Чи мотивує?
Чи мотивує?
Може, що мотивує?
Що мотивує?
А, щось мотивує? Як ти думаєш?
Ну, на мою думку, ну, якщо...
На твою думку.
Ну, мотивує, скажімо так, щоб збільшити продаж, наприклад, чіпбордів. Ти робиш, ти розумієш, що тобі потрібно робити свої роботи, не просто їх вирізати, додати на сайт, а просто коли ти сама сідаєш і щось робиш з цих чіпбордів, які ти вирізала, які ти розробила, і ти показуєш, як це можна реалізувати, то це мотивує тебе робити нові роботи. Плюс, якщо є нові матеріали, також це мотивує тебе робити нові роботи.
Угу. Так.
Наступне. Чи подобаються роботи дружини?
Так, дуже.
Де?
Ну, і це не просто правильна відповідь, а інколи ти залишаєш, ти залишаєш в офісі в своєму роботу.
<laughs>
Я заходжу, дивлюсь, думаю, класно, класно, підглядаю, підглядаю, так, підглядаю.
Підглядає, підглядає, що я там зробила. Так, чи не дратує часом безлад в творчому куточку дружини?
Е, Та ні, ну просто я, я розумію, що це творчі люди, і вони ті, хто вони трошки того, да, у них просто все не може бути.
Ну, не трошки от того, да?
Та й, наприклад, якщо все ідеально, це, це схоже на те, що людина нічого не робить.
Да.
Там, наприклад, якщо у людини ідеальне робоче місце, просто взяти по роботі, в офісі, там у нього, я розумію, що повинен бути якийсь порядок, але це коли дуже ідеально, це значить, що людина ні за що не береться. Видно, що в неї, в неї немає прогресу.
Але є такі дівчата, які просто вони потворили і все прибрали відразу.
І, ну, то добре.
<laughs> Я просто я не така.
Ну, просто, ну, просто що в тебе буває, що ти робиш не все зразу, засіли, поробила, а в тебе це розтягується на якийсь період часу, і ти все завезеш, потім доробляєш, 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 коли тобі ідеї приходять, ти робиш, і це, можливо, не, не, неможливо зробити за один вечір чи за один присіст, що це розтягується в часі.
Я не така. Угу. Угу. Дякую. Наступне питання. Чи орієнтується він в назвах процесів, матеріалів та інструментів?
Ну, в деяких орієнтуюся.
Які ти процеси знаєш?
Чи, чи борда, лазерна нарізка, чи борда. Я трошки я, я з цим пов'язаний, допомагаю дружині, там дещо може налаштувати верстат лазерний.
Молодець. Молодець.
Ну,
Тут було дуже схоже одне ще запитання. Можливо, ми його потім поєднаємо і ще до цього запитання ми повернемося. Якщо його вдруг немає, то я там дещо приготувала. І повернемося ще раз. Так, таке запитання. Що гірше? Завалена кімната творчим мотлохом чи пустий холодильник? Що гірше?
ну, пустий холодильник гірше, звісно.
Хай буде завалений, бо було що їсти, да?
Ну да, це таке.
Це таке.
Ну. Але я просто хочу сказати, що ти через певний час ти сама приходиш до того, що чи треба прибрати, тому що це е, просто елементарно, це коли ти розумієш, що в тебе є, це, ну, в економіці, на виробництві, в інших там галузях це називається інвентаризацію провести.
Мій Що треба прибрати?
Коли ти передивилася просто, що в тебе є, де що ти вже забула, що в тебе воно є, і ти його або є по декілька, і ти його знайшла, і ти розумієш, що ти його можеш найближчим часом застосувати в якійсь роботі.
Або є по декілька. Угу.
Тому час від часу, я думаю, потрібно робити таку інвентаризацію, перебирати те, що якби є в наявності, щоб потім це використовувати. Ну і дещо викинути те, що вже позасихало, якісь там фарби.
Ага.
Це то вони вже, ти на них розраховуєш, що вони є, але вони не працюють.
По факту немає.
Але по факту їх нема.
Так, наступне.
Як реагує на нову коробку паперу? Я, мабуть. Чи ти? А, ні, це ти. Це про тебе.
Я як реагую, да?
Да, як ти реагуєш, да.
Та ну, нормально, я бачу твій захват, ти, ти в захваті, ти дивишся це. Ну, взагалі, <laughs> як сказати, ми е, раніше спробували, пробували, да, випускати деякі колекції і папери, я якби в цьому теж брав участь, і мені теж це цікаво, чесно кажучи, да.
Цікаво. Ну, тобі процес більше.
Мені, мені подобається не те, що процес, мені подобається, як пахне папір. Е, цими фарбами типографськими, мені такий, у нього цікавий такий запах, він е, прикольно.
Так, прикольно, да? Таке питання. Коли не можна турбувати жіночку?
Ну, коли вона щось робить, коли в неї якась думка з'явилася, як це зробити, то треба не чіпати, треба дати можливість закінчити, тому що думка піде, <laughs> і потім, і потім вона не повернеться.
Не повернеться.
То потрібно робити, її не заважати, потрібно дати можливість.
Я зла, коли я скраплю?
Ні.
Ні. Ну, якщо хтось думав, що типу, що не можна мене прям турбувати, ну, в плані тому мені не мішай, бо знаєш, що я просто люблю цей процес. Так, далі. Як реагує, коли ти показуєш готову роботу?
Я? Ну, мені подобається. Я,
А я підготувалася. Дивись, в мене тут є така чарівна коробочка. Та-да-да-да-дам.
я про неї не знав. <laughs>
Бачиш її таку типу, да?
Да, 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 я, да, я здивований.
Ти здивований дивлюсь. І збентежений трохи. Він не знає, що його очікує. Так, тут тебе очікують просто дві останні мої роботи. От.
Угу.
Ось, і тут питання, як ти реагуєш, коли показуєш нові роботи?
Ну, класно, мені подобається. Я просто.
Оце так відбувається.
Да, я просто. Я дивлюсь на елементи, роздивлюсь їх, да?
Да, що ти бачиш, от цікаво, давай. Тут, до речі, ми можемо поєднати те питання, яке було попередньо в процесі, що ти тут бачиш і знаєш.
Процеси, да? Ну, я просто те, що я знаю, що це багатошарова листівка, тут є шари. Е, ну, тут є, ну, ембосінг є сюди, це коли е, розсипається пудра і розплавляється феном спеціальним для скрапа. Е, потім оці крапочки, я забув, як вони називаються. Е, ну, типа, е, ти розбризкуєш їх, це типа створюється такий ефект.
Угу.
Да? Ну, я забув, чесно кажучи, як він називається.
Угу. А це що це таке?
Е, це чіпборд, це ембосінг, да?
Угу.
Кракелюр там, ну, не кракелюр це, кракелюр це, да, кракелюр це коли щось типу під старовину.
Ні, ембосінг. А квіточка якої фірми, ти знаєш? Квіточка якої фірми?
Е, квіточки, ну це ж вирізані вони.
Вони ж. Ну, ти сама їх робиш взагалі ці.
Правильно!
Я бачу просто, що. Я просто.
Питання було з таким, знаєш?
Да, з-під ковика. Я просто знаю, що це ножі, е, які в тебе є, ти замовляєш їх в Китаї.
Да, я не знаю, чиї це ножі, відразу скажу, да.
Да, реклами ніякої ми не даємо. Тут.
Китайські.
Китай, да. Китай, все в Китаї зроблено.
Китайські. Окей, молодець, молодець. Ось такі дві листівочки він розглядав. Подобається?
Так, да, гарно.
Гарно. О, а може стиль скажеш, який це стиль, типу?
Ну, це, мабуть, шебі, я так думаю.
Типа шебі, і...
Кітші. Типа під шебі.
А коли лавандосик, то це?
Є такий регіон у Франції, він називається Прованс, типа, да?
Ой, молодець. <laughs> Молодець. Так, ідемо далі. Я не знаю, правда, чи Прованс є такий стиль, але шебі шик так.
Угу.
Так.
Це, до речі, колекція, мені здається, цього Crafty O'Clock. Вони тобі висилали лаванду і шамаки, здається.
Да, да. Да, да. Бачите, в темі. Він в темі повністю. Так, як ти називаєш мою майстерню і скрап матеріалів? Ну, ти якось називаєш мою майстерню? Тебе є якась назва?
Я? Ну, я називаю це твій е, перший офіс, тому що в тебе є інший офіс, де ти виробляєш чіпборди.
Це перший.
Це твій офіс, да, це твій перший офіс.
<laughs>
Майстерня.
Ага. Отак. Так, як довго він розглядає твої нові проєкти?
Як?
Ну, недовго.
Ну, <laughs> недовго, да. Да, якщо там багато елементів, то я там, да, дивлюсь, роздивлюсь там.
Ну, в цілому,
Наприклад, альбоми, а ти там працюєш над альбомом, то якби.
ну, в цілому, мені здається, я тобі довго їх просто <laughs> знову не показую, тому що за чисту я йому не даю в руки листівки.
Угу.
<laughs> Він отак,
<laughs> Вони падають. <laughs> Да.
ні, він ось останній раз я брав, я говорю, не можна, не можна брати в руки. Ну, тому що ще щось не висохло, і я боюся, да, я боюся, що він мені щось задіне. Тому, да. <laughs> У нього обмежений час на відстані подивитися на нову роботу. Так. Так, чи не час би вже й чоловіка навчити папірцям пошуршати? <laughs> Хочеш?
Ну, як сказати, мене трошки.
Не твоє.
Ну, дещо, дещо, наприклад, що ми там прокатували, наприклад, тобі вирізати ножами на машинки ці кетлбак. Чи там маленька.
Ну, це коли я до табору готуюсь, то вони...
Да, ну якби це буває, да.
Ні, а самому б хотілося б цим зайнятися.
Самому? Та, ну, не думаю, що це якби, що це моє.
Ну, понятно. <laughs> Поїхали далі.
Да. Не думаю, що це моє.
Так. Як ти відносишся до нагромадження скрап-матеріалів?
Нагромадження?
Угу.
Я...
Ну, я, як...
Поки ти подумаєш, а я хочу сказати.
Ні, я нормально відношусь, просто що проходить період і якби те, що я бачу, наприклад, ти купуєш, раніше було, купуєш матеріали, вони дорогі, ти їх жалієш використовувати.
Mm.
І це, ну, я вважаю, що треба, якщо вони є, треба їх не жаліти, треба їх робити, показувати.
Mm.
Це таке, якби їх, їх треба накопичувати, їх треба використовувати, щоб вони,
Ну, я хочу додати, що, що в цілому він основний спонсор всіх моїх матеріалів.
щоб вони, щоб вони були, щоб показати світ, світу.
От, і за весь час я жодного разу не чула, щоб ти сказав там достатньо, а, чи, а чи не треба тобі вже зупинитися там. Я жодного разу від тебе цього не чула.
Було таке цікаве, коли ми ще пробували замовляти на Амазоні, воно ж так було.
А, да, я пам'ятаю, ножі.
Це цікаво і, і ножі, і там, і, і Spellbinders, я пам'ятаю, ще і чернила, там ці всякі, ем, типу подушечки.
Спелбіндер, здається. А я чорнила? Я не...
Ми, ми дивилися і хотіли там,
А, хотіли ми. Да, ну, тільки ножі ми замовили.
да, Spellbinders.
Да. Тоді вийшло у нас.
І це було, да, це було ще в тринадцятому році, мені здається.
Да, давно було, да.
І ще тоді це можна було робити.
Да, ну, я можу сказати, він завжди мене підтримував, е, ніколи коштів, в принципі, не жалів. Все, що я хотіла, то, в принципі, я завжди це отримала. Дякую.
Будь ласка. <laughs>
Так, далі. Так, це я прочитала. Так. Скільки часу потрібно для виготовлення однієї листівки, як ти думаєш?
Скільки часу для виготовлення однієї листівки?
Да. Так.
По-різному. Наприклад, коли ти робиш на замовлення, то ти, ну, дві, дві години буває. Буває більше, там, наприклад, привітання, то дві-три години.
Угу.
Ти використовуєш. Коли, наприклад, ти робиш для Д К, ну, може, може більше. Ну, в цілому, на протязі дня, я думаю, що можна виготовити листівку.
Угу. Так. Що таке кроподайл?
Кроподайл. Ну, це така штука, яка ставить люверси.
Ай, молодець.
Розвальцовує такі штуки.
Ти такий щасливий.
Мені справа в тому, що в мене по моїй роботі теж ми, ми зустрічаємо там теж розваль...
А, те щось таке є, бачите? Те щось, щось таке є, да?
з розвальцовкою ми, да, з розвальцовкою ми маємо діло.
Так, який найчастіше інструмент використовує Оля?
Зустрічаємо. А який найчастіший інструмент? Ну, використовує, ну, доволі часто це пістолет з гарячим клеєм є. Потім е, Е, Потім ці паяльник, що, ну там що квітки робить, теж я бачив. Теж використовуєш гаряче таке, що ти формуєш коли квіточку, тож використовуєш це. Ну, ножі, машинку для висічки використовуєш часто. Ну, останнім часом почали використовувати плотер ріжучий. Теж достатньо.
Ой, ой, не, не часто.
Ну, ну, да, він просто був закладений, да.
Не поки відрився.
Ну, коли він відрився, то ти його почав використовувати частіше.
<laughs> Поки відрився.
Е, Фен також, якщо там босін є, теж. Ну, да.
Доволі багато знаю. Воно, до речі, лежить. Найчастіший інструмент.
А, і різак, да.
<laughs> Ну, це, мабуть, самий головний інструмент.
Ну, різак, різак, різак. Я про нього і забув, до речі.
Бач, лежить.
<laughs>
Підказочка тобі. <laughs> Так, наступне. Чи питає в тебе дозволу викинути якесь, на його думку, сміття?
Я? Типу, так, того?
Да.
Ні, я туди взагалі не мішаю.
<laughs> Бачите, то свята святих.
Ну, хіба що це те, що в урні лежить, там, я можу предложити там викинути із урни. Ну, просто кульок сміття винести, да.
Да, сміття винести мій, да. Винести мій сміття з кабінету. І то він мене запитає з офісу номер один.
З офіса, з офіса.
<laughs> Офіс номер один.
Да, з майстерні твоєї.
Так. Так, таке питання. І це буде вже останнє питання мені. Так, це останнє питання і дивися, яке питання. Чи знає чоловік назви усіх скраб-інструментів та усіляких матеріалів? Ну, я думаю, під час цього інтерв'ю, назвемо так це. Я думаю, ви багато почули, чого він знає. І продовження. Можна б і протестити. Так, і оця ж коробочка не просто так стоїть.
Ну, я хочу сказати, що коли я був трішечки молодший, я знав більше, а зараз просто трішки я вже <laughs> постарів, да, і я деякі вже втратив хватку, деякі речі я вже, да, <laughs> я вже, я вже не, ну, якось не тримаю, да.
Постарів. Голова не тримає вже, да? Дивись. Тарарарам-пам-пам-пам. Тудун! <laughs> Так, буду доставати, а ти будеш розказувати, як це називається і для чого.
Угу. Ну, це цей же ж цей крокодайл.
Так, бачите, він знає. Так.
Да, це він пробиває отвір і тут ставиться люверс і зразу розвальцовується для.
Так, пальчики, пальчики.
Да, да.
Молодець. Наступне. Отакий інструментик дуже схожий, як бачите.
Ну, це кути обсікає. Я, чесно сказати, не пам'ятаю, як він називається.
Ну, закруглювач котів, да.
Закруглювач, да? Ну, він закруглює кути на, на листах.
Угу, окей. Так, отака штучка.
О, Я не пам'ятаю, чесно говоря. Я знаю, що це з гіпса.
О, гіпс, да.
Це з гіпса і ці колись.
Гіпсова фігурка.
Гіпсова фігурка, да. Ну, я просто не знаю, чи є в неї спеціальна назва.
Ну, така назва, да. Але ж, бачите, гіпс назвав, то вже, типу, круто. Отака штукенця.
Фабрика декору гель. Це якийсь.
Як його використовувати?
Ну, ти його наносиш оцими штуковинами.
О, бачите, <laughs> це наступне було питання.
Це типа, я не знаю, як вони називаються ці. Ну, спеціальні інструменти, мабуть, для.
Мастихін.
Як як?
Мастихін, здається, да.
Мастихін? Угу. Ну, і ти його наносиш.
Але я теж можу назвати неправильно.
Наносиш і відбуває, що він висихає, цей гель, і стає, ну, кальмочкою роз...
Наносиш як?
розтираєш його.
Ще, ще щось можна в цьому процесі використовувати?
Ну, фен не знаю, чи використовується, чи ні.
Ні-ні-ні, от три Д, три Д, бачиш, підказку тобі даю. три Д гель, да.
три Д?
Що тут?
А, типа, типа, ну, якби рельєф робить такий. Я, так, кстати, в тебе є на листівках такі, типа, як три Д ефект.
Як його робити?
Такі, типа, мазки. Ну, вони, ну, наносяться і потім сушаться феном, наверное, вони, мені кажется.
Ти вже забувся, бачиш. Та, теряєш хватку.
Да, да, да.
А трафаретики, маски.
Теряю, да. А, точно. <laughs> Трафарети.
<laughs> Бачите?
Я просто, до речі, про неї, я про них забув. Ми вже просто ми їх робимо.
Бачиш? А й ми теж робимо. Я зараз уже практично відмовилась від цього.
Робимо, да. Да, це, це через, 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 да, через трафарети.
Я роблю там деяке, але... Так, і ось таке, що це.
Ну, це пудра для ембосінга, швидше за все, да, вона наноситься, потім оплавляється.
Бачите? Да, правильна відповідь, це правильна відповідь.
Ось такий чудовий ефект.
Коханий, ти великий молодець, я тобою пишаюся. Знаєш, ото, отако треба було брати інтерв'ю.
Дякую.
<laughs> Да.
<laughs> Да, мабуть.
Так, ну що, всім говоримо па-па.
Пока.
Маю надію, що вам було цікаво, і до нових відео. Зараз буде творчий контент. Тільки мені треба твій телефончик, з якого я буду читати.
Ага. Всіх вітаю. Я у Олі на каналі. Буду відповідати на запитання.
Супер. Все, знято.
Знято.
Ну як?
Та нормально.
Як, Миколаївич, ти пережив це?
Ну я дуже не, не, не спотів. Я обично коли.
Даже не сподів.
Ну, да, я даже.
Ой, во, ти так нервував?
Я обично. Ні, я просто не нервував, я, як сказати. Понимаю, що я вже затупився трохи в голові.
Та де, Кицюнька, ти в мене молодець, насправді. Молодець.
Да. <laughs>
Конечно, скільки слів. На, телефончик твій.
Угу.
Дякую.
Та, будь ласка, будь ласка. Слава Богу, зняли вже давно ми так його хотіли зняти.
Хотіли зняти, ніяк у нас не доходили ні руки, ні ноги. То втомлений.
Так, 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 так. Бачите, були.